Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі маркетингової агенції Mashtab. Я Поліна, експертка агенції Mashtab по розвитку Etsy магазинів і буду допомагати вам краще зрозуміти світ Etsy. Досить часто чуємо від наших клієнтів на початку співпраці, що реклама не може бути ефективною і на неї не потрібно витрачати час і сили.
No, God!
Сьогодні поговоримо про рекламу на маркетплейсі та особливості її роботи і з'ясуємо, чи дійсно це так. Спочатку поділюсь реальними цифрами з Etsy магазинів, які ми ведемо під ключ в нашій маркетинговій агенції Mashtab. Наймасштабніший проєкт, з яким ми зараз працюємо, вже наблизився до позначки у 2 мільйони доларів продажів. Це ніша ювелірних прикрас. Наш рекордний місячний результат у магазині, який ми розвиваємо з нуля, становить 23 тисячі доларів у категорії шкіряних виробів. А найбільша денна виручка на сьогодні 6 тисяч доларів у магазині квіткового декору, який ми, до речі, теж супроводжуємо з нуля. Просування на Etsy – це не випадковість, а стратегія. Навіть найякісніший продукт потребує видимості, щоб його помітили потенційні покупці. Саме тому реклама є невід'ємною частиною успішного розвитку магазину на Etsy. На маркетплейсі є два види реклами – зовнішня та внутрішня. Принципи їхньої роботи мають ключові відмінності. Поговоримо про них детальніше.
Okay, let's go.
Внутрішня реклама Etsy Ads. Серед усіх можливих способів залучення трафіку Etsy Ads – це офіційний і найефективніший інструмент для того, щоб показати ваші лістинги тим, хто вже шукає подібні товари. Головне – вміти з ним працювати. Реклама на Etsy здійснюється за системою оплати за клік, де вартість може змінюватись залежно від конкуренції в ніші. У середньому ставка за один клік – це 20-30 центів, але може бути і вище. Ви самостійно не визначаєте, який бюджет ви готові платити за клік. Це робить алгоритм. Etsy самостійно визначає, кому і коли показувати ваш товар. Щоб потрапити у ваш рекламний кабінет, натискаємо Shop Manager, Marketing, Etsy Ads. Ми потрапляємо на сторінку, з якої ви будете аналізувати та оптимізовувати рекламу. Одразу ми бачимо графік, який дозволяє візуально оцінити ситуацію та порівняти з минулими періодами наступні показники. Кількість переглядів, кліків, замовлень, дохід, витрати та ROAS за обраний період. Нижче є три розділи – Listings, Campaign і Orders. Поговоримо про кожен з них детальніше. Listings – це таблиця з лістингами, які рекламуються, і їх показниками. За замовчуванням лістинги будуть сортуватись по переглядам. Давайте детальніше переглянемо кожен стовпчик. Перші стовпчики містять фото та назву лістинга, що рекламується. Далі перегляди. Кожен раз, коли ваш лістинг з'являється у видачі на Etsy, вважається переглядом. Плата за перегляди не стягується. Кліки. Коли покупець натискає на один з ваших лістингів на Etsy, щоб переглянути його, це вважається кліком.
Click rate – це відсоток користувачів, які натискають на рекламне оголошення. Замовлення. Коли покупець оформлює замовлення в результаті кліка на один з ваших рекламних лістингів на Etsy, це вважається замовленням. Замовлення рахується по рекламі, коли хтось натискає на лістинг, а потім купує будь-який товар у вашому магазині протягом 30 днів. Дохід. Дохід показує загальну суму продажів, отриману від кліків на лістинг. Коли хтось купує товар протягом 30 днів після натискання на лістинг, це зараховується до вашого доходу. Витрати. Для кожного лістингу в рекламі ви також можете побачити загальний бюджет, витрачений протягом обраного періоду часу. ROAS – дослівно рентабельність рекламних витрат. Останній стовпчик – це кнопка «Вимкнути з реклами». Наступний розділ Campaign. Він з'явився нещодавно. В ньому ви маєте можливість керувати загальною стратегією та рекламним бюджетом. Etsy дозволяє запустити рекламу через 15 днів після відкриття магазину і на початку дає можливість встановити лише $1 на день. В розділі Your Budget ви можете бачити ваш доступний денний ліміт та встановлювати актуальний для вас на даному етапі. Якщо ваш денний бюджет $25 або більше, ви отримаєте доступ до нового інструменту Your Ads Strategy. Etsy пропонує три варіанти стратегії, кожен із яких має свої особливості. Increase your orders. Мета – максимально підвищити кількість замовлень, навіть якщо це призведе до вищої вартості за одне замовлення. Etsy Ads буде робити ваші лістинги більш конкурентними, показуючи їх у найбільш релевантних місцях, щоб збільшити видимість і кількість продажів. Ця стратегія добре підходить для швидкого зростання кількості замовлень, конкурентних ніш та сезонного попиту, наприклад, перед святами. Balance your orders with return. Ця стратегія шукає золоту середину між кількістю замовлень, доходом і витратами на рекламу. Etsy оптимізує ставки, щоб підтримувати стабільне зростання при розумному використанні бюджету. Добре підходить для послідовного стабільного зростання, ефективного витрачання коштів, стабільного повернення інвестицій ROI. Increase your return. Мета – знизити витрати та підвищити прибутковість, навіть якщо кількість замовлень трохи зменшиться. Реклама у цьому випадку буде показуватись більш вибірково, орієнтуючись на найбільш зацікавлених покупців. Добре підходить для зменшення витрат, повільнішого, але стабільного зростання, менш конкурентних ніш. Ця функція досить нова, тому поки складно зробити однозначні висновки щодо її ефективності. На магазинах з бюджетом понад $25, які ми ведемо в нашій маркетинговій агенції «Mashtab під ключ», ми протестували різні стратегії, але наразі не спостерігаємо помітних змін у роботі реклами. Останній розділ у вашому рекламному кабінеті – Orders. У ньому відображається список товарів, через які були здійснені замовлення, із зазначенням дати, часу, джерела, де покупець побачив ваш лістинг, пошук, категорія, кошик тощо, а також суми замовлення. Важливо враховувати, що не завжди товар, який покупець придбав, збігається з тим рекламним лістингом, на який він спочатку натиснув.
З кабінетом ознайомили, тому далі ми переходимо до першого питання – які лістинги рекламувати? Одне з перших стратегічних рішень, яке повинен прийняти кожен продавець на Etsy, які саме лістинги запускати в рекламу. Ми рекомендуємо рекламувати кожен новий лістинг одразу після публікації, адже це дозволяє швидше зібрати перші кліки, перегляди та оцінити реакцію покупців. Головна мета реклами – виявити ті товари, які мають потенціал стати бестселерами, і направити бюджет на їх масштабування. Ми дотримуємося принципу: кожен новий товар має 30-денний тестовий період у рекламі. Протягом цього часу можна оцінити, чи приносить він стабільні переходи та чи отримав хоча б одне замовлення. Якщо лістинг показує слабкі результати, його варто зняти з реклами, оптимізувати контент, теги і назву і повторно протестувати пізніше. І навпаки, якщо він демонструє хороший показник рентабельності в рекламі або почав продаватись органічно, варто його залишити. Окрім питання, який лістинг рекламувати, важливо також з'ясувати, чому саме певний товар може стати успішним. Результати Etsy Ads значною мірою залежать від заголовка, головного фото, правильних тегів та вибору цільової аудиторії. Обговоримо детальніше останній фактор. У випадку внутрішньої реклами Etsy налаштування цільової аудиторії полягає у підборі відповідних ключових слів. Etsy Ads аналізує теги, які ви використовуєте в лістингах, і включає додаткові, підібрані алгоритмами штучного інтелекту, які він вважає потрібними. За цими ключовиками йде подальше просування. Ви можете тестувати різні цільові аудиторії, аби знайти ті, які для вас є найбільш рентабельними. Правильне заповнення заголовків, описів, тегів, категорій, атрибутів допоможе алгоритмам зрозуміти, для кого саме краще показувати ваш лістинг і, відповідно, чи потрапить він у ЦА, яку ви запланували. Etsy Ads – це не лише спосіб збільшити видимість, а інструмент аналітики, що дозволяє перевірити потенціал кожного лістингу. Реклама допомагає збирати статистику, на основі якої можна робити висновки. Який контент приваблює найбільше покупців, які ключові слова працюють, а які ні. Це дані, на які варто спиратися при створенні нових товарів та оновленні наявних. Іноді алгоритми підтягують теги, які ви не використали в лістингу, але саме по них шукають ваш товар. Тому це підказка, щоб додати ці теги в наступні лістинги. Важливо враховувати, що Etsy Ads та органічне просування тісно взаємопов'язані. Продажі, отримані завдяки рекламі, позитивно впливають на позиції нерекламних лістингів у пошуковій видачі та стимулюють їх органічні замовлення. Тому, коли рекламний лістинг почне продаватись більше по органіці, не поспішайте вимикати його з реклами.
Таким чином можемо сформувати три ключові принципи ефективної рекламної стратегії на Etsy. Перше. Намагайтесь рекламувати всі нові лістинги. Це найшвидший спосіб визначити потенційні бестселери. Але пам'ятайте, якщо у вас бюджет, наприклад, $3 на день і ви поставите на рекламу 40 лістингів, то навряд чи отримаєте гарний результат. Тому необхідний баланс між бюджетом на рекламу і кількістю лістингів у ній. Аналізуйте показники рентабельності та результати кожного товару. Оптимізуйте слабкі лістинги, залишаючи в рекламі лише ті, що дійсно приносять результат.
Oh my God! Wow!
Саме системний підхід до відбору та аналізу лістингів допоможе досягти максимальної ефективності Etsy Ads і побудувати стабільно прибуткову рекламну кампанію. Якщо вам потрібна підтримка в цьому процесі або ви хочете комплексно розвивати свій Etsy магазин, наша команда з радістю допоможе. Ми пропонуємо послугу повного супроводу від оновлення лістингів і налаштування реклами до аналізу конкурентів, оптимізації продуктів і створення інфографік. Усе, що стосується ефективного розвитку Etsy магазину, ми беремо на себе. Якщо вам цікаво, напишіть на сторінку агенції Mashtab в Instagram. Посилання знайдете під цим відео. Що аналізувати? Реклама працює, пройшло 30 днів. Що робити далі? Почнемо з того, що якщо рекламний бюджет щодня виклікується на 70% і більше, то збільшувати кількість лістингів в рекламі не потрібно. Бюджет витрачається нормально. Тепер нам потрібно прийняти рішення, які лістинги продовжувати просувати, а які не є ефективними і їх краще замінити. Ключовим показником, на який ми орієнтуємось при оцінці результатів реклами, є ROAS – Return on Advertising Spend, або окупність витрат на рекламу. На відміну від таких метрик, як трафік чи конверсія, ROAS показує реальний фінансовий результат, скільки доходу ви отримали за кожен витрачений долар. Цей показник дозволяє чітко оцінити, чи є кампанія прибутковою, чи навпаки витратною. Якщо ROAS менше одиниці, це означає, що реклама працює в збиток і просування цього лістингу слід призупинити або оптимізувати. ROAS дорівнює одиниці, прибуток дорівнює витратам на рекламу. ROAS більше одиниці, реклама окупається і ви бачите фактичну віддачу від вкладених коштів. Вам потрібно визначити для себе, який показник окупності є для вас прийнятним. Проте цей показник не слід сприймати ізольовано. Навіть лістинг із низьким ROAS може залишатися загалом прибутковим. Якщо він має ROAS 1, наприклад, але активно продається органічно, краще продовжити його просування. Тому завжди потрібно проводити комплексний аналіз рентабельності, враховуючи усі джерела продажів. Ще один важливий параметр – CTR – Click-Through Rate, або показник клікабельності. Він відображає, який відсоток користувачів натискає на ваше рекламне оголошення після його перегляду. Високий CTR означає, що реклама приваблює увагу саме вашої цільової аудиторії, а фото та заголовок лістингу працюють ефективно. Натомість низький CTR може свідчити, що товар показується не тій аудиторії, головне фото не викликає інтересу, заголовок недостатньо привертає увагу або незрозуміло сформульований.
Теги підібрані не зовсім правильно, і ваш лістинг показується не тій аудиторії. Оптимізація зображень, заголовків, ключових слів зазвичай допомагає суттєво підвищити CTR і, відповідно, покращити ефективність рекламної кампанії. Скільки вкладати коштів в рекламу? Повернемось до бюджету та його планування. Однією з найпоширеніших помилок серед нових продавців на Etsy є недостатні інвестиції в рекламу. Часто вони обмежуються мінімальними бюджетами, не аналізуючи реальну ефективність кампанії. То який алгоритм дій має бути? Пропонуємо наступну стратегію. Наприклад, ваш денний бюджет становить $5 і він повністю виклікується і приносить 10-15% від загальної кількості замовлень. Підніміть його до $70 і знову оцініть рентабельність. На переналаштування рекламі потрібно близько 30 днів, тому оцінювати результат радимо не раніше, ніж через місяць. Коли стабільно спрацьовує $10, збільшуйте до 15 і так далі. Головне не просто витрачати більше, а підвищувати ефективність реклами на кожному етапі. Пам'ятайте, стратегія поступового збільшення бюджету не спрацює, якщо реклама не приносить результатів. У такому разі варто зосередитися на оптимізації, оновити лістинги, замінити неефективні теги та переглянути позиціонування товару. Оскільки трафік на Etsy нерівномірний в силу багатьох обставин, Etsy Ads також працює динамічно. В один день бюджет може бути використаний повністю, а в інший лише частково, і це нормально. Але якщо така тенденція зберігається і графік виклікування постійно йде вниз, для вас це сигнал, що, можливо, потрібно створити нові лістинги з оптимізованими тайтлами для охоплення ширшої цільової аудиторії, оновити контент, провести аналіз ринку в пошуку нових трендових товарів та запропонувати сильну УТП, яка буде вирізняти вас серед конкурентів. Також хочу нагадати, що в нашої команди є телеграм-канал, де ми ділимося актуальною та корисною інформацією по Etsy та розвитку бізнесу. Посилання залишимо під відео. Оптимізація реклами. У рекламному кабінеті Etsy Ads також доступна функція виключення ключових слів, які не відповідають вашій цільовій аудиторії. Використовуйте її регулярно. Прибирайте нерелевантні теги, щоб зосередити бюджет лише на тих ефективних запитах і досягати максимальної рентабельності кампаній. Щоб знайти список тегів, натискаємо Detailed Stats під фотографією лістингу. Далі Targeted Keywords. Перед нами з'являється список всіх тегів, які алгоритми реклами підтягують самостійно. Алгоритм аналізує опис, варіації, атрибути лістингу і робить висновок про те, які ще теги він вважає релевантними. Похибка досить висока, тому ми повинні допомагати йому та вимикати самостійно теги, які не відповідають товару. Щоб зрозуміти, чи підходить тег, вам необхідно скопіювати його та вставити в пошук на Etsy. Таким чином ви побачите, що пропонують інші продавці за цим тегом. Також можете використовувати eRank чи новий інструмент від Etsy Marketplace Insights, щоб аналізувати реальний попит та конкуренцію по кожному пошуку і на основі цих комплексних даних робити висновок, наскільки цей тег релевантний для вашого товару.
Коли ми вимикаємо теги на рекламі, це не означає, що Etsy взагалі не буде показувати ваші лістинги у видачі за цим запитом. Таким чином, ми просто допомагаємо алгоритмам зрозуміти, що ми не хочемо з'являтися в пошуку за цим конкретним тегом. Також це не гарантує, що подібний синонімічний тег не підтягнеться алгоритмом знову через деякий час. Саме тому оптимізація реклами та чистка нерелевантних тегів має відбуватися на регулярній основі. Offsite Ads – це ще один внутрішній рекламний інструмент платформи Etsy, який дає змогу просувати товари за межами маркетплейсу. За допомогою цього інструменту Etsy розміщує оголошення про ваші товари у зовнішніх пошукових системах і на партнерських платформах, таких як Google, Facebook, Bing та інші. Щоб переглянути статистику зовнішньої реклами, перейдіть в розділ Stats, далі Traffic and Sales from Offsite Ads, Get Your Stats. Тут ви можете обрати період і одразу побачити кількість кліків та замовлень з Offsite Ads. Далі інформація про тарифи, суми замовлень та комісії, які нарахували з продажів. Нижче знаходиться таблиця по принципу, схожа на таблицю замовлень з внутрішньої реклами. Перший стовпчик з лістингами, на які клікнули, у другому лістинги, які замовили, а також інформація про джерело, дату та час кліку на рекламу. Завдяки цьому ви можете охопити нову аудиторію потенційних покупців, які раніше могли не користуватись Etsy. Маркетплейс самостійно фінансує покази та кліки, а продавець сплачує комісію лише у випадку здійснення продажу. Такий підхід дозволяє ефективно розподіляти рекламний бюджет і підвищує результативність кампаній. Замовлення, отримані через Offsite Ads, підлягають додатковій комісії. Її розмір залежить від загального обсягу продажів магазину за останні 365 днів. Якщо прибуток менший, ніж 10 тисяч доларів, комісія становить 15% від суми продажу до застосування інших комісій Etsy. Якщо прибуток перевищує 10 тисяч доларів, ставка знижується до 12%. Максимальна комісія за одне замовлення не перевищує 100 доларів, незалежно від його вартості. Якщо прибуток за останній рік менше 10 тисяч доларів, ви маєте можливість відключити зовнішню рекламу, але ми не радимо цього робити. Замовлення з неї приходять не так часто, тому додаткові комісії не будуть сильно відчутними в загальній статистиці. Реклама на Etsy – це не просто додатковий інструмент, а один із ключових чинників успіху вашого магазину. Щоб досягти стабільного зростання продажів, важливо не лише запускати кампанії, а й систематично аналізувати їхню ефективність. Тестуйте різні варіанти лістингів, заголовків і фото. Саме це допоможе знайти ті, що найкраще привертають увагу покупців і конвертують у продажі. Не забувайте щомісяця аналізувати результати і коригувати стратегію. Послідовність у цьому питанні дає найкращі результати на Etsy. А якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях, і ми дамо вам відповідь. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про Etsy. Для нас це дуже важливо. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео.